Вітаю всіх! Хочу трішки пояснити ситуацію про відео про Донецьку область та руйнування як в Бахмуті. Для тих, хто не до кінця зрозумів цю ситуацію, жахливу. Тому що як в Бахмуті більше не треба. Ось такого підходу більше не треба, тому що, зрозумійте, буде питання, чи відновлювати те місце. Там дуже багато негативу, смертей. І зрозумійте, Донецька область, якщо ви не хочете стати великим меморіальним комплексом, а це вже надвисає, то не треба, щоб було як в Бахмуті. Руйнування так. Знос будинків так, але якщо буде як в Бахмуті, не буде відновлення. Ось про що головне. Не про те, що зруйновано так же. Головне, щоб було відновлення території знову, тому що про Бахмут вже йде інша мова. Ті, хто мають родичів, які там загинули, вони не хочуть відновлювати, вони хочуть меморіальний комплекс. Є висока вирогідність, що там буде цей меморіальний комплекс. Розумієте ви це? У мене був родич на Бахмуті, чоловік сестри. Він, слава Богу, живий. Зрозумійте. Це дуже серйозне питання. Почали писати про Авдіївку. Дай Бог, щоб та Авдіївка потім була відновлена, зрозумійте. І підхід там інший, не як у Бахмуті, слава Богу вже. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Бахмут – це дуже жахлива річ. І зараз не головне руйнування, це одне, головне відновлення потім, що буде потім з цим. Всі так хвилюються за руйнування, я розумію, але Донецька область, ви зрозумійте, у вас ситуація на фронті досить специфічна і цікава. Не як в інших областях. Треба це вже розуміти. Тому руйнування будуть великі. І як питання в мене було про три міста, які не захотіла розглядати. Но якщо ви вже так говорите про ті міста, то це вже окупація території велика йде. Якщо ви вважаєте, що там буде як в Бахмуті. Я вважаю, що недоречно дивитись ті міста, бо в мене є подруга з одного з тих міст. І я не буду це робити. Принципово. І ви написали в коментарях. Треба писати в приватні. Такі речі в коментарі не можна залишати. Бо це дуже серйозна тема. Всі нервові.
Всі дуже нервові, тому треба розуміти, що головне, щоб не було такого, що не потрібна буде ця територія, зовсім не потрібна. Оце страшне, коли вона не потрібна, і з нею потім роблять все, що хочуть. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. І, на жаль, найбільше проблеми і втрати йдуть якраз в Донецькій області. Я бачила багато інтерв'ю людей, хто втратив саме на Бахмуті рідних, вони не хочуть там нічого, щоб було. Вони проти категорично якогось відновлення. І оця пісенька про Бахмут їх бісить нереально. Ну, я чула навіть це. Зрозумійте. Тому, не дай Боже, щоб було таке, щоб якесь місто так ненавиділи. Це страшно. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що Авдіївка теж буде зруйнована, вона вже зруйнована. Бачила відео так. Але я не хочу розглядати такі відео до кінця, тому що я розумію, що це буде. Але не дай Бог, щоб було як саме як в Бахмуті. Тому що буде знову ненависть до цього міста і щоб нічого там не відновлювали. І ось чим це світить. Тому, любі мої, я надію, що більше не буде такої ситуації, як в Бахмуті, зовсім. І якщо буде руйнування, буде відновлення. Оце буде нормальний режим. Тому я спеціально записую це відео для вас.